Вітаю вас, друзі! В ефірі новини Церкви Благовістя. Поїхали дивитись! Молодіжне служіння. На молодіжному служінні сьогодні виступить Наріжна Марина з темою мовлення християнина. Ми дізнаємось, що наше мовлення впливає на наш авторитет як християн, що Бог не схвалює у мовленні. Практичні поради, як зробити своє мовлення зразковим і чистим. Семінарія. Наступна семінарія відбудеться двадцять шостого і двадцять сьомого березня. Це середа і четвер. Запрошуємо всіх бажаючих долучитися до глибокого вивчення Божого Слова, поглибити свої знання і навички для того, щоб бути впевненим в своїй вірі і передавати правильне розуміння Євангелія іншим. Заняття проходить з вісімнадцятої по двадцяту годину вечора. Оплата за два дні всього сто гривень. Звертайтеся до Нестеренко Наталії. двадцять третього березня пройдуть потужні тренінгові програми від Global Vision School. Дивись розклад програми. Глобальний лідерський саміт у Полтаві відбудеться вже шостого квітня. Реєстрацію відкрито. Реєструйся у Богдана Сідорук. Щорічно саміт відвідують пастори і служителі церков, підприємці і студенти, громадські діячі, менеджери і держслужбовці, військові капелани. На ГЛС у Полтаві ви почуєте п'ять відеопослань міжнародних спікерів і виступи наживо українських лідерів. Також отримайте робочий зошит з конспектами всіх лекцій, взаємодію з ведучим, обговорення у групах, нові книги, спілкування та знайомства. Тому запрошуємо і вас долучитися до головної міжнародної лідерської події, відкритої для широкого кола учасників. Адже лідерство засноване на християнських цінностях, збудовує нову Україну. Заплануйте собі цю дату. Реєстрація на наших площадках в Telegram, Фейсбуці, Інстаграмі або у Яни Пасічної. Відкрилася нова домашня група. Лідер Нестеренко Наталія. Приходь о дванадцять нуль нуль в четвер у будівлю церкви. Долучайся. Дякую за увагу. Пока!